У ніч на дев'ятнадцяте липня Росія здійснила нову атаку на Україну. Ворог використав безпілотники та ракети. Загалом було запущено триста сімдесят дев'ять засобів повітряного нападу. Серед них триста сорок чотири ударних безпілотники «Шахед» з різних напрямків, таких як Брянськ і Курськ. Крім безпілотників, ворог випустив ракети. Було використано дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М», вісім крилатих ракет «Іскандер-К» та п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один. Українські повітряні сили активно захищалися, вони використовували авіацію, зенітні війська та мобільні групи оборони. До десятої години ранку протиповітряна оборона збила двісті вісім засобів нападу. Серед них сто вісімдесят п'ять безпілотників «Шахед», сім балістичних ракет, сім крилатих ракет «Іскандер-К» та дев'ять крилатих ракет Х сто один. Деякі ракети і дрони були знешкоджені завдяки радіоелектронній боротьбі. Проте п'ять ракет і тридцять безпілотників влучили у дванадцять локацій.